Ти гарно провів літо?
Але ж так не хочеться, щоб воно закінчувалось.
Хочеш продовження?
Останні дні, вони завжди найцінніші.
Не витрачай їх на будь-що.
Витрати їх на краще. Проведи їх з друзями. Проведи їх корисно.
Можливо, у денному таборі?
Там будуть всі твої друзі.
Прийди і ти!
Да, да, ти, ти.